Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Робота Вінницького апеляційного суду в умовах війни». Чи змінилася вона, які проблеми виходять на перший план? Сьогодні у нас в гостях секретарка судової палати з розгляду цивільних справ, суддя-спікерка Вінницького апеляційного суду пані Тетяна Шемета. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Почнемо з того, чи є сьогодні в апеляційному суді кадровий голод. І якщо він є, то як це позначається на роботі Вінницького апеляційного суду?
Да, дійсно, відчувається в нас нестача кадрів. Ну, швидше за все, якщо говорити саме про наш суд, то це, напевно, не так голод, як недоїдання, <laughs> скажімо так. Тому що, дійсно, з дев'яноста шести, наприклад, посад апарату суду шість є вакантними. Але це тільки ті, які дійсно не зайняті на сьогодні і немає людей, які за ними рахуються. Але окрім того, в нас є п'ять чоловік, які виїхали в зв'язку з воєнним станом за кордон і досі не повернулися, тому фактично їхню роботу виконують ті, що залишились. І шість працівників апарату у нас призвані до лав Збройних сил України, теж, відповідно, за ними зберігається місце роботи, і їхні посади наразі не зайняті і виконують обов'язки їхні ті люди, які залишилися.
А хіба, а хіба судді не мають броні?
Це не судді, це працівники апарату. Да, судді мають броню.
Це працівники апарату. Угу.
І суддів наразі в нас заповнено повністю вакансії, в нас немає вільних вакансій. Єдине, що скоротилася штатна чисельність. Ну, наприклад, якщо порівняти дві тисячі шістнадцятий рік, це було п'ятдесят сім суддів, зараз у нас двадцять п'ять, майже вдвічі.
Тобто майже вдвічі.
Ну, і справ збільшилось, відповідно, навантаження на одного суддю теж вдвічі.
А от зазначають призначення судді на посаду довічно. А взагалі, яким є ваше ставлення до такого рішення і що означає довічно? Мало хто розуміє, довічно – це до самої смерті. Ну, тобто, ось це, це, цей елемент, як його пояснити?
Я зрозуміла. Так, дійсно, таке слово звучить довічно. Ну, в українському законодавстві в Україні немає такого поняття довічно.
Угу.
Суддею у нас може бути особа, яка має тридцять років і не старше шістдесяти п'яти. Тобто в нас є граничний вік заняття посади. Такий граничний вік є в більшості країн світу. Наприклад, в Індії це теж шістдесят п'ять років, Естонія трошки більше, це шістдесят сім років, Кіпр шістдесят вісім і так далі. Єдина країна, яку можна навести як приклад такого безстрокового заняття посади судді, це Сполучені Штати Америки. Там дійсно федеральний суддя, він займає посаду безстроково.
І якщо він не бажає йти в відставку добровільно, то лише шляхом імпічменту його можна звільнити. Тобто це доволі складна процедура. І наразі найстаріша суддя має дев'яносто п'ять років і не бажає йти у відставку, вважає, що вона може повноцінно виконувати свої обов'язки. Особисто моя думка, це неправильно, тому що, ну, вікові зміни відбуваються в усіх, на жаль. Не, незалежно від того, яку посаду займає і наскільки людина розумна.
Тобто винятків тут, тут немає, вік є вік.
Да.
А чи звільняються у вас судді за власним бажанням, і якщо так, то які причини цього?
Ну, був у нас такий період, коли судді звільнялися за власним, не, не за власним бажанням. Ну, в принципі, це було їх, їхній вибір, але в нас такого поняття немає, у нас є за вислугою років. Тобто той, хто мав двадцять років вислуги, приблизно дві тисячі сімнадцятий рік, шістнадцятий, багато суддів пішло у відставку, не дочекавши шістдесятип'ятирічного граничного віку. Наразі таких випадків саме в нашому суді немає.
А зазвичай, чому судді звільняються? Я маю на увазі, що проблема з житлом, чи має забезпечити держава суддю взагалі житлом? Чи є такий, такий момент, і чи це виконується?
За законодавством? Да, я зрозуміла. За законодавством, да, має. Але, ну, я працюю в апеляційному суді вже одинадцятий рік. За моєї пам'яті <laughs> таких випадків не було. Тобто держава наразі не може забезпечувати житлом і таких не, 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 не дають нам квартир.
Угу.
Потрібно самому про себе, скажімо так, дбати.
А, пані Тетяна, ще один момент. Чи проходять судді при прийомі на роботу психологічні тести? А, можливо, не лише психологічні. Чому я, що я маю на увазі? Враховуючи навантаження, враховуючи психологічну специфіку роботи, все-таки суд – це, ну, скажімо, не така, не дуже комфортне місце в плані психологічному. Як чи розвантажуються судді, чи є якісь кімнати, ну, для релаксу? Ем, ну, ось ці моменти психологічної підтримки суддів.
Я зрозуміла. Е, ну, при, скажімо так, раніше такого взагалі поняття не було, як психологічні тести. Коли я ще почала тільки цю свою кар'єру і коли ставала суддею, такого поняття не було, як психологічні тести. Ми здавали лише тести знання права, відповідно, вирішували якісь завдання практичні. Наразі в дві тисячі шістнадцятому році, коли розпочалася реформа судова, всі були зобов'язані пройти кваліфікаційне оцінювання. І одним із етапів кваліфікаційного оцінювання було здача психологічних тестів. Да, ми їх здавали, тому що ми, як судді апеляційного суду, вже пройшли це оцінювання, ми здавали психологічні тести, були висновки за їх результатами, і всі ці висновки знаходяться в нашому досьє, в кожного є із суддів досьє, яке знаходиться в Вищій кваліфікаційній комісії суддів України. От. І, звичайно, що ну, важко буває емоційно, особливо важко. Тобто буває, що ти зморюєшся емоційно сильніше, ніж якби ти працював фізично.
Ну, поки що в нас ні в штатах, ні в штаті суду не передбачено психолога, ні немає в нас таких. Буває, що ми запрошуємо просто психолога вже чисто по таких особистісних зв'язках, яка проводить тренінги, це більше стосується апарату суду. А судді, ну, кожен сам відповідає за себе, за своє психологічне здоров'я, за розвантаження, в кожного це свої способи цього.
А на вашу думку, все-таки має бути штатний психолог в суді для того, аби допомагати, скажімо, суддям, ну, для адаптації?
Я думаю, що це було б дуже непогано. Можливо, його не потрібно в кожному районному суді, бо вони, ну, невеликі зараз за кількістю суддів, за чисельністю, але, ну, це було б дуже добре, тому що все-таки буває важко самому знайти вихід із тієї чи іншої ситуації, і не кожен вміє сам себе перезавантажити, скажімо так. Це викликає деколи дуже такі негативні наслідки від того психологічного перенавантаження, яке отримуєш на роботі.
Де і як готують суддів?
Ну, це така процедура довга, скажімо так, вона займає не, не один рік. <laughs> Ну, по-перше, треба досягти тридцяти років, треба мати вищу освіту, треба мати стаж в галузі права. І потім, коли є потреба в занятті вакантних посад, Вища кваліфікаційна комісія оголошує конкурс на заняття вакантних посад. Відповідно, кандидати подають документи, проводиться перевірка цих документів, потім вони допускаються до відбору, проводиться спеціальна перевірка, тобто це на відповідність, там, і щоб не було корупційних ризиків, щоб не було відповідність майнового стану, способу життя і так далі. Тобто це така теж тривала процедура. І коли кандидат проходить ці процедури, він ще повинен дванадцять місяців пройти спеціальну підготовку. Потім за результатами спеціальної підготовки здається іспит, рейтинг виставляється кожному кандидату, в тому числі здається іспит не лише на знання права, але і іспит з української мови. Тобто це обов'язково. І вже за цим рейтингом формуються списки. І коли з'являється вакантна посада в тому чи іншому суді, оголошується конкурс на конкретну посаду, і відповідно з цього рейтингу вибираються кандидати, які займають потім посаду судді. Тому це така доволі тривала процедура. І для людей дорослих, скажімо так, вже встановлених тридцять років це така виклик свого роду.
Доволі, доволі складна, скажімо.
Але це професія, як на мене, достойна того, щоб пройти всі ці виклики.
Угу. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях секретарка судової палати з розгляду цивільних справ, суддя, спікерка Вінницького апеляційного суду пані Тетяна Шемета. І а, ви є, якщо простіше пояснити, ну, скажімо, нашим слухачам, глядачам, ви є суддею з цивільних справ.
Да, з розгляду цивільних справ.
Тобто ви розглядаєте цивільні справи. І отже, у мене питання, які справи цивільні, а здебільшого ви розглядаєте, чого вони стосуються? І чи змінилася динаміка, що я маю на увазі, до війни, які справи цивільні були в пріоритеті, і зараз після війни, які справи в пріоритеті цивільні, тобто чи вони змінилися?
Ну, якщо говорити про кількісний склад, то, звичайно, як було багато справ, які стосувалися спорів щодо земельних ділянок, особливо земельних ділянок сільськогосподарського призначення, спори щодо кредитних відносин, так воно і залишилось по кількості. Але в нас з'явилась нова категорія справ, це і встановлення фактів перебування на утриманні, особливо якщо особа загинула, пропала безвісти під час бойових дій. Знову ж таки, встановлення фактів відсутності, безвісти відсутності особи, встановлення батьківства відносно осіб, які загинули. Тобто, ну, не всі ж встигли офіційно оформити свої відносини, не всі були готові до того, що життя може в одну хвилину перерватися. Тому просто з'явилась така нова категорія справ. А так, в кількісному, я кажу, так і залишилося. Оренда землі, як правило, і кредитні відносини.
І тут, і тут ще у мене питання стосовно, ось є така, ну, скажімо, така категорія, ну не категорія, а такий момент, що зараз дуже а, раніше люди до війни, скажімо, жили в громадянському шлюбі. Ну, я не знаю, як з юридичної точки зору це правильно сказати, ну, власне, жили разом. І ось людина, одна людина потрапляє, скажімо, на війну і е, загинула, і є там проблеми з виплатами. І люди, ну, і е, жінка починає доводити факт, що вона, ну, проживала, що це була сім'я. Тобто ось таких справ, це до вас люди звертаються, і чи таких справ стало набагато більше?
Да, взагалі це така категорія справ, яка розглядається в порядку цивільного судочинства, встановлення факту проживання чоловіка та дружини без реєстрації шлюбу. Є таке поняття чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу. Але наразі, якщо ці, будь-який юридичний факт, він встановлюється для того, щоб потім реалізувати якісь свої права чи обов'язки виконати. І якщо це пов'язано саме з виплатами, які отримують вже дружина загиблого, діти, то наразі Верховний суд став на таку позицію, що ці справи повинні розглядатися в порядку адміністративного судочинства, оскільки встановлення цього факту тягне за собою отримання виплат, які гарантовані державою. А це вже в нас спори, які розглядають адміністративні суди.
Угу, я зрозуміла. Ще один момент. Раніше судова практика віддавала перевагу матері, а щоб з нею залишилась дитина при розлученні. А нині позиція трохи змінилася. Вона полягає в тому, що батьки рівні у вихованні дітей, тому вже не поодинокі випадки, наскільки я читала, коли суд визначає, що дитина буде проживати з батьком. Чи часто ви такі справи розглядаєте і що ви берете, скажімо, в основі, чому дитина може залишитися жити з батьком?
Е, да, дійсно, такі справи є, і вони не рідкість. І це одні із тих справ, які дуже емоційно виснажують усіх сторін, не тільки їх учасників, в тому числі і суддю, який розглядає цю справу.
Ну, звичайно, до апеляційного суду вже приходять справи, де цей спір не вирішений в суді першої інстанції, тобто сторони не змогли знайти компромісу, не згодні з тим рішенням, яке прийняв суд першої інстанції, але таких справ доволі багато. І, да, дійсно, практика судова змінилась, законодавство не змінилось. Тобто воно яке було, таке й залишилося, але змінились підходи до розгляду таких справ. І як в нашому законодавстві, так і в Конвенції про права дитини від двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, яка була ратифікована Україною в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, на перше місце ставиться інтерес дитини. Тобто, що б не робили державні органи, органи соціального захисту, державні установи, опікуни, в тому числі батьки, все це має відбуватися саме заради інтересів дитини. І тому при розгляді таких справ оцінюються, ну, скажімо так, матеріальне становище батьків – це один із важливих аспектів, але не визначальний. Визначальним є саме ставлення дитини до батьків, емоційний зв'язок з батьками, бажання дитини бути з тим чи з іншим з батьків. І дійсно зараз практика існує, і багато є таких справ, де діти залишаються з батьком, а не з матір'ю. Це незвично для нашої судової практики, але це вже стало таким винятком, який доволі частіше зустрічається і відбувається саме так вирішення цих справ.
А, пані Тетяна, чи були, е, по-перше, я хотіла запитати, скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію судді? Що вами керувало?
Ну, по-перше, я вважаю, що професія судді, ну, як для мене, це вершина взагалі юридичної професії. Юристів багато, і вони займаються, я не в образу будь-яким іншим професіям <laughs> юридичним, тому що коли я розпочинала навчання, наприклад, то взагалі мені хотілося бути нотаріусом, потім я хотіла бути слідчим, і врешті я прийшла вже до того, що я <laughs> все-таки захотіла стати суддею. Ну, мені дуже подобається аналізувати, застосовувати законодавство, аналізувати законодавство, вміти правильно його використати. І така, скажімо, підвищена чутливість до справедливості. От я хочу, щоб було по закону.
Ну, коли ми дивимося різні, скажімо, кінофільми, ми, ну, там детективні, скажімо, інші, і там бувають такі випадки, коли суддям погрожують. Ну, я думаю, що такі, ви теж такі фільми дивилися. І це доволі така, ну, небезпечна професія в плані того, що іноді за цими справами стоять доволі великі гроші. Ну, таке теж може бути це і майно. А чи було у вас взагалі, ну, були такі моменти, коли ви просто чогось боялися?
Коли ви розглядали якісь резонансні справи? Чи були в вашій практиці саме резонансні справи?
Ну, я думаю, що, можливо, з цивільних справ я зараз і не згадаю таких, але до того, як я прийшла працювати в апеляційний суд, я працювала суддею першої інстанції, там я розглядала всі категорії справ. І кримінальні справи в цьому плані, як на мене, трошки, ну, більш, можливо, скажімо, небезпечні, да, для того.
Небезпечні?
Там дійсно більше чуєш погроз на свою адресу, більше там того, що людина хоче, коли там звільниться, наприклад, прийти, щось там розібратися з тобою і так далі.
Тобто це...
Хоча бувають і в цивільних справах такі люди, які погрожують, які висловлюються нецензурно в твою адресу. Ну, буває навіть в деяких планах, що йдеш і зустрічаєш цю людину на вулиці і відчуваєш, ну, такий, я б не сказала страх, але легкий дискомфорт від цієї зустрічі навіть, тому що такі неприємні спогади залишаються від розгляду справ.
А як ви відновлюєтесь після того, як, наприклад, ну, почули якісь погрози, ви прийшли додому, все-таки є, є і домашні справи, е, ну, і, ну, взагалі це, це дійсно така небезпечна професія. Як ви, ну, до цього взагалі ставитесь? Якось е, щось дивитесь, якийсь фільм, якось, е, чи їдете кудись там відпочивати?
Ну, я скажу так, що мені пощастило, як таких реальних загроз в мене не було, тому що в нас є колеги, які дійсно там, з ними була навіть охорона судова для того, щоб їм забезпечити безпеку їхню. У мене таких випадків не було. Ну, на такі погрози, ну, я розумію, що не всі люди можуть сприйняти справедливість, не всі люди можуть сприйняти правильність того рішення, яке ти виносиш. Людина впевнена в своїй правоті, і вона не чує більш нікого. Вона хоче чути тільки те, що їй хочеться побачити і почути. Тому в своїх рішеннях я впевнена. Тобто, да, я можу помилятися, бо я людина, але я впевнена в тому, яке я рішення приймаю, і, ну, я не сприймаю ці загрози як таку реальність, скажімо так. Але коли мені сильно важко, я втомлююсь на роботі, ну, дійсно, домашні справи вони само собою відволікають, але в мене ще є таке хобі, як вишивання, і це мене дуже заспокоює, <laughs> розслаблює.
А, тобто вам напростіше, вам простіше.
Да, я собі знаходжу в цьому віддушину.
Е, на жаль, час нашого ефіру добіг кінця, десята тридцять на годиннику. Ми працювали в ефірі двадцять хвилин, і я нагадаю, що сьогодні ми говорили про роботу Вінницького апеляційного суду в умовах війни. Говорили, зокрема, про кадрову ситуацію, про призначення суддів на посаду і ще деякі моменти безпеки суддів. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була секретарка судової палати з розгляду цивільних справ, суддя-спікерка Вінницького апеляційного суду пані Тетяна Шемета. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Реклама.